Як то кажуть, перший блин комом. Надивившись відео, я на бистру руку зробив шість штук ось таких ізоляторів. Е, ну, це ізолятор Міленіна, де одна сторона глуха, друга сторона е, відкривається ось, ось так. Сюди запускається матка і все. Значить, ось цю сім'ю я запустив десятого числа матку в ось такий ізолятор. Сьогодні сімнадцяте число, я думаю, пройду, вже розплоду відкритого нема. Пролью розчином щавелевої кислоти, трошки зіб'ю кліща. Але яке моє було здивування, коли, витягнувши рамку з ізолятором, я побачив, що матки там немає. А потім думаю, ну як же ж матки немає, роздільна решітка наче нормальна. Потім придивився, а я ось тут, ось так, коли пробивав скобами, лопнула ось тут решіточка. І ось тут розмір збільшився. І матка благополучно звідси вийшла і насіяла весь сто сорок п'ятий корпус. Навірно, вона тут трошки якесь время посиділа і не зразу знайшла виход. Тому що матка сіяла, скажімо так собі, і ідея була її через, ну, за допомогою ізолятора замінити. Але сьогодні, коли я відкрив, корпус сто сорок п'ятий засіяний, від бруска до бруска засів. О. Ну, е, я, звісно, свої помилки врахував. І зараз я ось роблю ось такі ізолятори. Значить, тут було у нас три комірки, він трошки заширокий і так, ну, топорний вигляд має. Цей більш такий акуратний і, ну, більш такий правильний, скажімо так. Ось. Значить, поставив я тут замість цього ось такий ізолятор. І матку знову сьогодні, сімнадцятого числа, заключив ізолятор. У нас е, в цьому році, завдяки тому, що весною дуже йшли дощі, е, наші аграрії соняшник сіяли е, поетапно. Тому є поля, які е, почали квітувати десятого липня, є поля, які тільки починають, сьогодні сімнадцяте, є поля, які вже квітують, є поля, які тільки починають квітувати. Тобто взяток із соняшника в цьому році трошки розтягнеться. Погода поки що нормальна, взяток є. Я надіюсь, що так буде і далі, і бджоли принесуть меду. Я вже собі думав, що вони вже цей корпус занесли, розплоду нема, роботи нема, вони займаються медозбором. А ні, вони, матка вийшла і вони пішли в розплід. Ну, зараз через дев'ять днів запечатаний розплід увесь буде, і вони вже будуть працювати на медозбір. Ось такі бувають з ізоляторами промахи.